Нації і смерть ворогам! Радий вас вітати на нашому YouTube каналі, і сьогодні ми поговоримо про журнал бусольного знімання. Отож, вперед, буде також цікаво. Е, значить, минулого разу я вам розказував, що таке азимути і румби, як можна румби знайти в кожній чверті. Сьогодні ми з вами навчимося виконувати е, розрахунки азимутів, коли в нас один азимут тільки відомий, і е, також е, знаходити їхні румби, е, коли в нас ви, е, знайдені виміряні кути. Отож, <clears throat> для того, щоб розпочати, слід вам пояснити в дану табличку. Що в нас тут дано? Значить, в нас є замкнутий полігон, який має форму шестикутника, тобто кожна вершина, це є кожна точка, є в нас шість точок. Це може бути будь-який розрахунок будь-якого багатокутника, коли ви ведете відведення ділянки у рубку, чи будь-яка площа, яку вам потрібно знайти. Відповідно, виміряні кути, які ви знайшли, відповідно, далі ви <clears throat> знаходите азимути і переводите в румби, а після румбів вже будується план за румбами, де наглядно видно вся конфігурація ділянки з проекцією лінії у масштабі і так далі. Це буде в наступному відео. Сьогодні ми детальніше поговоримо, як розраховуються азимути і румби, коли в нас відомі виміряні кути. Отож, в даній таблиці в нас є виміряні кути, азимути, румби і горизонтальні проекції ліній. Нам вже відомі, тобто ми вже маємо заміри виміряних всіх кутів. Зверніть увагу, все, що нам дано, в нас позначено в таблиці червоним кольором. Дано також перший азимут і дано всі горизонтальні проекції ліній. Нам залишається знайти азимути всі решту, ми їх ще не маємо, я вам поясню, як вони розраховуються, і усі румби. А тепер до справи, по порядку. Значить, для того, щоб знайти азимут наступної лінії, коли в нас відомий попередній і, <clears throat> і власне, виміряний кут, то е, нам потрібно е, зробити таку операцію. Використовується така формула. До е, попереднього азимуту додається сто вісімдесят градусів і винімається виміряний кут, от тут навіть є виміряний кут між е, шуканими точками. Тобто, якщо ми шукаємо азимут між точками два і три, то ми би повинні до азимута лінії один, два додати сто вісімдесят градусів і відняти виміряний кут між, відповідно, шуканими точками. Тобто, якщо ми шукаємо між е, тими точками, це в нас оцей виміряний кут. Значить, обчислення виглядає наступним чином. сто двадцять один градус дванадцять хвилин, додати сто вісімдесят градусів і відняти сто сорок чотири градуси п'ятнадцять хвилин. Результат буде рівний сто п'ятдесят шість градусів п'ятдесят сім хвилин. Нескладне обчислення, якщо ми вже зрозуміли, то всі решту азимуту шукаються аналогічно. Тобто до попереднього азимуту, коли ми будемо шукати наступний азимут лінії три чотири, ми до попереднього азимуту, азимуту лінії два три, сто п'ятдесят шість п'ятдесят сім, додаємо сто вісімдесят градусів і віднімаємо вимірений кут точки три. Виходить, відповідно, таке значення. Далі, для наступного ми беремо попередній, додаємо сто вісімдесят, виміряний кут відніма-, віднімаємо і записуємо от сюди. І от таким от чином ми рахуємо до кінця. Для того, щоб здійснити перевірку, чи правильно ми порахували і ніде не помилилися, ми робимо наступну операцію. До останнього кута, мається на увазі азимута, додаємо знову сто вісімдесят градусів і віднімаємо виміряний кут точки один, який ми не використовували в обчисленнях. Якщо у нашому випадку вийде кут рівний е, першому азимуту, який нам даний, в даному випадку сто двадцять один градус дванадцять хвилин, е, точно градус в градус, хвилина в хвилину, значить ми все правильно порахували. Якщо є якісь відхилення чи в градусах, чи в хвилинах, шукаємо помилки в обчисленнях. Крім того, можливий такий е, варіант, що у когось при обчисленнях кут азимуту, який ми порахували, вийде триста шістдесят, більше триста шістдесят градусів. Ми знаємо, що азимут може бути до триста шістдесят градусів, а румб до дев'яноста. Тому в такому випадку, якщо в нас виходить більше триста шістдесят, ми віднімаємо триста шістдесят і записуємо остаточний результат. Для прикладу, якщо в нас вийде триста дев'яносто чотири градуси тридцять сім хвилин, віднімаємо триста шістдесят градусів і в кінцевому результаті ми записуємо тридцять чотири градуси тридцять сім хвилин. А тепер щодо розрахунку румбів. Румби ми вже з вами вміємо рахувати, виходячи з попереднього відео, там де я розказую, що таке азимути і румби. І тепер по прикладу, наприклад, в даному випадку, щоб порахувати румб для е, лінії один два, у нас азимут сто двадцять один градус, а це є друга чверть, в другій чверті а румб дорівнює сто вісімдесят мінус азимут, тобто сто вісімдесят градусів мінус сто двадцять один градус дванадцять хвилин. Виходить п'ятдесят вісім градусів сорок вісім хвилин. Напрям е, румба південно-східний, так як це друга чверть. сто п'ятдесят шість п'ятдесят сім, також друга чверть, та сама формула, так само рахуємо. двісті двадцять два нуль сім, це у нас вже йде <clears throat> Це в нас вже йде третя чверть, і відповідно в тій чверті нам потрібно від азимуту відняти сто вісімдесят градусів. Відповідно, виходить сорок два нуль сім. Назва румбу південно-західний. триста вісімнадцять сімнадцять. Четверта чверть. В четвертій чверті ми від триста шістдесят градусів віднімаємо триста вісімнадцять сімнадцять. Получається сорок один сорок три. сорок три. Напрямок румба четвертій чверті північно-західний. Аналогічно наступний румб, та сама чверть. І е, тридцять чотири тридцять сім найлегше, перша чверть, румб дорівнює азимуту. То саме значення, назва румба північно-східний. Горизонтальні проекції нам необхідні для побудови плана за румбами, е, тому е, сьогодні по них пояснень не буде. Бажаю вам всього найкращого, здоров'я, мирного неба. Ми обов'язково переможемо. До нових зустрічей. Не забувайте за лайки і коментарі. Це збільшує контент каналу.